Камерний оркестр «Perpetum mobile» святкує п'ятнадцятирічний ювілей. Програма оркестру – популяризація класичної музики. Чимало вихованців колективу у майбутньому пов'язують життя із музикою. Потрапити до оркестру непросто. Потрібно володіти грою на музичному інструменті не менше п'яти років.
Сьогодні у нас будуть наші випускники. Сьогодні у нас цікавий концерт, тому що будуть грати дуже юні музиканти з нами і старші. Ми себе позиціонуємо як колектив, який грає з усіма. І з маленькими дітками, і з дорослими музикантами.
Виконання творів демонструють на високому рівні, захоплюють водночас і класичні твори, і сучасні джазові. Студентка музичного училища Анастасія Красько вже чотири роки грає в оркестрі. Визначилася із майбутньою професією. Однак оркестр – це не лише робота, а й дозвілля.
Ми їздили в Францію. По дорозі до Франції ми були також в Польщі, в Німеччині. Познайомилася з багатьма видатними людьми за кордоном, так само і в Україні. Багато по Україні їздили. З вибором професії так допомогло мені. Я тепер точно знаю, що я хочу стати скрипалькою в майбутньому.
На одній сцені із камерним оркестром виступають вокалісти ансамблю сучасної пісні «Меридіан». Нині виконують відомі та улюблені хіти своїх пошановувачів. Олексій Капланов за фахом юрист і музикант, але вже десять років займається в ансамблі.
Меридіан для мене це якби спосіб відпочинку, душі, творчого якогось. Я черпаю творче якесь натхнення від цього, приймаю участь в абсолютно майже усіх заходах, які проводяться як в палаці, так і поза межами палацу. Ми участвували в дуже багатьох міжнародних фестивалях, конкурсах.
Під керівництвом Юлії Тимочко артисти розкривають свої вокальні дані. Під звучання камерного оркестру музика та спів лунають по-новому.